Панове, мої вітання! Слава Україні! З вами наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Останнім часом багато підприємців зіштовхнулися із проблемою, ну, назвемо її так, 90-денного перебування їхніх водіїв на території країн Євросоюзу. Як можна зарадити цьому лихові, дивіться просто зараз. Відповідно до правил безвізового режиму між нашою державою та країнами ЄС, перебувати на території Європейського Союзу українці можуть 90 днів упродовж півроку, або, якщо бути максимально точним, протягом 180 діб. Зрозуміло, що для водіїв-міжнародників, котрим відповідно до специфіки їхньої роботи доводиться постійно перетинати кордон з ЄС, цього терміну дуже часто замало. Особливо зараз, коли невтішні воєнні реалії призвели до того, що левова частка перевезень так чи інакше пов'язана із державами Європейського Союзу.
Проблема 90 днів перебування в Європейському Союзі, вона не нова, і вона існувала і до початку війни. З початку війни вона більш погіршилась, тому що ми ж пам'ятаємо, що були черги з тої сторони, відповідно, коли водій в цій черзі не тікають. Ми звернулись до <clears throat> установ Європейського Союзу і попросили, вони нас підтримали, дали відповідні рекомендації. І, в принципі, перші 2 роки війни фактично, коли водій перебував понад 90 днів, його, як правило, не штрафували і, як правило, не давали можливість їхати.
Але останнім часом ситуація змінилася. Контролюючі органи деяких країн Європейського Союзу почали доволі прискіпливо перевіряти закордонні паспорти українських водіїв-міжнародників, що потягло за собою цілу низку негативних наслідків. Як не прикро це констатувати, тут знову перед веде Польща.
Десь рік назад поляки вже піднімали це питання і казали, що можна відкривати візи. Візи допоможуть водіям заїжджати в Польщу і працювати. Але вони відкрили нам візи категорії Д, яка сьогодні не працює для українських водіїв на українських вантажівках. Тобто це віза для польських машин і українського водія. Тому це дуже важливе питання. У мене вже 4 водія, які не зможуть працювати десь по півтора місяця, закінчиться термін. Слава Богу, вони їх не депортують ще сьогодні. Але це питання дуже важливе, бо ще ж працювати і працювати.
На жаль, останні півроку, в першу чергу, Польща Почали повертати водіїв, тобто якщо водій їде з України на територію Європейського Союзу через Польщу, і в нього закінчили вже дні, то його просто повертали, перевізники вимушені були їхати замінювати водіїв. Останнім часом багато питань почалось на румунському кордоні, не тільки для наших водіїв, ну і для молдовських.
А це вже означає, що проблема набула дуже широкого розголосу, настільки широкого, що її почали активно озвучувати на різноманітних міжнародних зустрічах. Найсвіжіший приклад – засідання перевізників Причорноморського регіону BSEC-URTA, котре відбулося в рамках низки заходів IRU в Ташкенті. Серед іншого, учасники BSEC-URTA обрали нові керівні органи.
Серед планів, які поставлені перед цими керівними органами, є в тому числі питання, перше, це вирішити питання перебування понад 90 днів наших водіїв в Європейському Союзі. Це питання стосується не тільки України, а й Молдови, і Туреччини, інших держав, але ці три країни вперше за все зацікавлені в тому, щоб це питання було вирішено. До речі, воно стосується деяких стран, які знаходяться територіально в Європі, але не є членами Євросоюзу, наприклад, Албанія. Наші три країни, об'єднавшись, об'єднують свої зусилля в BSEC-URTA і будемо разом з ними ці питання вирішувати на європейському рівні.
А доти перевізники сподіваються, що 90-денне обмеження перебування на території Євросоюзу усе ж таки не зупинить їхній бізнес та не нашкодить економіці. Йдемо далі. І тепер давайте поглянемо на ступінь готовності закону про автомобільний транспорт. Адже до його ухвалення нас фактично спонукають уже навіть деякі сусідні країни. Так, цього тижня польська експертна місія ТАЙКС організувала зум-конференцію, присвячену питанням ліцензування в галузі автоперевезень. Фахівці ділилися досвідом транспортної інспекції Польщі, котрий стосується цього важливого питання.
Прийняття такого досвіду нам дуже цінне з огляду те, що до другого читання готується законопроект 4560. Це європейські умови допуску. Цей законопроект прийнятий Верховною Радою в першому читанні і наразі вже є текст, який пропонується Верховній Раді прийняти у другому читанні.
Під час зум-конференції головна увага приділялася питанням добропорядності, фінансової спроможності та професійної компетентності, тобто трьом китам, на яких після ухвалення закону про автотранспорт в цілому якраз і будуватиметься весь український перевізницький бізнес. У Польщі такі критерії працюють уже не один рік.
Що стосується підтвердження добропорядності, то це відсутність судових рішень, яке підтверджується відповідною довідкою, причому менеджер розглядається не стільки навіть по Польщі, як і по інших країнах Євросоюзу, чи є за ним якісь кримінальні провадження або судові рішення.
При цьому перевізник цілком може і втратити свій добропорядний статус. Так відбувається, якщо в процесі роботи він не дотримується встановлених правил.
Зазвичай це відсутність документів під час перевезень, відсутність техоглядів, поганий стан транспортних засобів, а також зазвичай водії інколи попадаються, коли возять дві чіп-карти, тобто використання чужої чіп-карти.
Стосовно фінансової спроможності, то тут польські перевізники, котрі воліють отримати ліцензію, повинні мати 9 тисяч євро на підприємство та по 5 тисяч на кожен транспортний засіб. Фінансова спроможність має підтверджуватися щорічними звітами або банківськими гарантіями.
Підприємство, яке має збитки, то теж необхідно надавати банківську гарантію або страхові гарантії. Що стосується такого документу, як оцінка майна, то вона не передбачена в Польщі.
І нарешті власну професійну компетентність польські перевізники підтверджують на іспитах, де отримують відповідне свідоцтво. Цікава деталь – мати вищу освіту при цьому не обов'язково. І ще до вашої уваги добірка свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Розпочнемо також із Польщі. Секретаріат нашої профільної асоціації нагадує, відповідно до угоди про лібералізацію перевезень з ЄС на території наших західних сусідів не передбачена можливість виконання перевезень для власних потреб, крім рейсів з використанням книжок ЄКМТ. Штраф за таке порушення становить 12 тисяч польських злотих. І ще одне важливе уточнення. У Польщі заборонені перевезення транспортними засобами, що обладнані паливними баками сумарної місткості понад 1500 літрів. Тут розмір штрафу дещо менший – 2000 злотих. Детальніше на сайті нашої профільної асоціації. Делегація АсМАП повернулася з Узбекистану, де серед іншого взяла участь у засіданні комісії IRU з митних питань. Обговорювалися останні тенденції у транспорті та логістиці, зокрема проблема простоїв на кордонах і переваги системи міжнародних дорожніх перевезень МДП. Подробиці цього засідання дивіться в нашому наступному випуску.
У секретаріаті нашої профільної асоціації надаються послуги, пов'язані із забезпеченням міжнародних автоперевізників документами для виконання перевезень пасажирів у нерегулярному сполученні, журнали шляхових листків «INTERBUS». Для оформлення таких журналів перевізнику слід оформити відповідний договір про надання послуг та заявку. Детальна інструкція, як це зробити, також розміщена на сайті АсМАП. І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову, не менш змістовну зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і, звичайно ж, максимально поширювати це відео серед своїх колег-перевізників. Слава Україні!